Артем, скажіть, будь ласка, ви спокійний інструктор?
А, мабуть, самий спокійний в Києві.
А коли ваша дружина за кермом, чи зміниться ситуація в вашій поведінці?
Змінюється, тому що вона може огризатися учні ні.
А ви її вчите, чи вона вже вміє?
Вона вже вміє, я навчив.
То чого ви зараз їй розказуєте, що робити, якщо вона вже вміє?
А дуже багато ям на дорозі, і вона не всі бачить.
Вона мовчить у відповідь.
Ні, огризається постійно.
Євгеній, ви спокійний інструктор?
Достатньо спокійний.
Коли ваша дівчина за кермом, ви який?
Нервую часто.
Чого це?
Ну, бо кожні три секунди пригальмуй, не їдь швидко, не обганяй.
Це ви чи вона вам таке каже?
Періодично міняємось.
Вова, скажи, будь ласка, ти спокійний інструктор?
Да, звісно. Дівчина скоріш на мене кипішує, коли вона за кермом. Коли я щось підскажу, вона така, ти на мене кричиш. І починає в обратку кричати.
Іра, скажи, будь ласка, ти спокійний інструктор?
Спокійний інструктор.
А коли твоя сестра Дашка за кермом, щось змінюється в твоїй поведінці?
Е, Я нервово шукаю педалі і дзеркала. І навіть разочок ухватила її за кермо.
Ну, не за голову, за кермо.
Я її просто боюсь.